Мене звати Катя, це мій син Макарчик, йому 9 місяців. Зараз я вагітна другою дитиною на четвертому місяці.
Домашні візити я вже проводжу більше року, і на супроводі у мене є вже 72 дитини. Враховуючи те, що мама зараз вдруге є вагітна, такій мамі треба більш надавати психологічну підтримку, бо вже під час, наприклад, сьогоднішнього візиту вона вже сказала, що в неї трошки буває з настроєм, різні там перепади. Під час візиту в 5 місяців мама поскаржилася, що дитинка стала гірше харчуватися. Дитинка стала більш нервова, більш збуджена, вона стала бліда. І я, як медик, одразу подумала, що це може бути анемія в неї. Наразі цей наш хлопчик практично здоровий.